Щодня гинуть хлопці на сході. Ми не дамо укласти сепаратні перемовини зі Сходом. Ми не дамо олігархам максимально затиснути соціальні видатки, відігравшись на малозаможних і непрацездатних, натомість зберігши собі капітали олігархів Порошенка, Коломойського та інших людей, які зараз так само класно почувають себе на Майдані. І сьогодні тут на Майдан вийшла радикальна права молодь, яка хоче сказати, що вона готова впливати на події в світі, на події в нашій країні. Вона зробить все, щоб не допустити реваншу старих регіональних кіл. І сьогодні ми хочемо, щоб Україна була цілісна, неподільна, і ми не допустимо, щоб знову купка олігархів роздерибанила нашу українську землю, визискувала українських малозаможних і непрацездатних. Тому сьогодні, чесне слово, Молодіжне крило «Чорний список», служба внутрішнього правопорядку Ч С згуртувалися, щоб сказати своє слово і сказали, що вони зроблять все, щоб на цій землі був український порядок, в Україні український порядок, в Україні українську владу. Геть жидів, москалів з влади. Ми не хочемо, щоб нами керували грузини, вірмени і так далі. Ми хочемо, щоб нарешті в Україні з'явився справжній український господар. Слава нації! Україна! Слава Україні! Ми продовжуємо нашу ходу. Так. Чесне слово! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе!